Буває, буває. Так от, в Україні під час воєнного стану ми знаємо, що чоловікам від 18 до 60 років заборонений виїзд за кордон, оскільки проводиться мобілізація. Проте законодавство передбачає, що деякі категорії військовозобов'язаних чоловіків можуть все-таки перетинати кордон навіть під час воєнного стану. Але зараз у серпні трішки змінилася ситуація з тим, хто може виїздити, хто не може, як це все має відбуватися. Одним словом, я багато говорити не буду, тому що в нас є фахівець у цій сфері Ігор Коржук, це адвокат, який вже до нас долучається. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю, студія.
Так, що змінилося зараз для чоловіків в плані перетину кордону законного відповідно до закону воєнного часу?
Так як до мене дійсно часто звертаються про правову допомогу щодо надання консультацій з виїзду за кордон з України, то я постійно слідкую за цим законодавством. І ось у нас 11 серпня постановою Кабінету міністрів України, яка набула чинності 16 серпня, були внесені зміни в правила перетину кордону. І такі цікаві зміни. Значить, у нас до 16 серпня правила виїзду за кордон існували обмеження щодо виїзду за кордон для певної категорії чоловіків. Я хочу наголосити, які не підлягають мобілізації. То ми всі розуміємо, да, що у нас є військовозобов'язані і військовослужбовці. Певні військовозобов'язані у нас згідно закону про мобілізаційну підготовку не підлягають мобілізації. Вони мають відстрочку від мобілізації, абсолютно законно на підставі статті 23 цього закону. І от в цій постанові Кабінету міністрів про правила перетину кордону існувала норма, яка регулювала, кому саме можна виїжджати за кордон саме з тих осіб, які не йдуть на військову службу, які не підлягають мобілізації. Тобто фактично це люди, які залишаються в статусі військовослужбовця на певний період часу, але не призиваються до армії, да, тобто на війну. І мене дуже сильно здивувало, коли 16 числа була чинності постанова, про яку я згадав, якій сказано про те, що фактично майже всім особам, які не підлягають мобілізації, дозволено виїжджати за кордон, окрім тільки однієї категорії. Це студенти денної форми навчання і аспіранти денної форми навчання. Усі, вищих навчальних закладів, а також науково-педагогічним працівникам, тобто фактично викладачам. То держава прийняла таке дуже цікаве, як на мій погляд, дивне рішення. Ну, давайте ми всім дозволимо, а от саме студентам денної форми навчання, аспірантам денної форми навчання і безпосередньо викладачам, які навчають цих людей, ми заборонимо виїзд. І про це прямо написали, скажімо так, в цій постанові, про яку внесли зміни, якою внесли зміни до правил перетину кордону. Я не бачу взагалі логіки в цьому рішенні, я не можу зрозуміти, чим керувалася держава, а безпосередньо посадові особи, які це робили. Ну, дивіться, ми ж розуміємо, да, що ми живемо в правовій державі, де у нас всі рівні, і в нас не може бути несправедливих рішень, у нас не може бути дискримінації. Я вважаю, що, на мій погляд, що це відбулася пряма дискримінація, хоча я розумію, що у нас на сьогодні військовий стан, і нібито якби держава може обмежувати певні права і свободи. Але якщо порівняти, ну давайте так, умовно, от на сьогодні дозволено, раніше не можна було, а на сьогодні дозволено особі, в якої рідні та близькі загинули під час військових дій, загинули, померли, вже цієї людини немає, да? Їм дозволено виїжджати за кордон. Але студентам і аспірантам не дозволено. І нібито ви скажете, ну так а це...
Пане Ігоре, я поточню тільки, мова йде про студентів, аспірантів, викладачів саме українських вищих навчальних закладів.
Там, до речі, дуже цікавий момент, я хочу уточнити, що в законі України про мобілізацію не написано, не написано, чи це українські вузи, чи це закордонні вузи. І звісно, що я говорю про українських студентів, про українських аспірантів, тому що про тих студентів і аспірантів, які виїхали за кордон і там навчаються, то моя доля, ну, їхня доля для мене зрозуміла. Вони, наприклад, можливо, вже не збираються повертатися в Україну і будуть там навчатися та працювати. Тому, звісно, мова йде про українських студентів, українських викладачів і українських аспірантів. То я не розумію, чому, наприклад, аспірантам денної форми, студентам денної форми українських вишів заборонили виїжджати за кордон. Ну, у нас же ж є якесь літнє...
А ви не пов'язуєте це рішення з тим, що навіть минулого року було багато історій, коли в нас з'явилися студенти віку там 40+, дуже багато студентів, які якраз намагалися уникнути мобілізації як студенти очних форм навчання? Ну, були ж такі історії.
Це іноземні студенти, які влаштовувалися, скажімо, поступали в іноземні вузи, і таким чином, дійсно, це була така історія. Але я говорю зараз про тих студентів і тих аспірантів, які навчаються в українських вузах.
Угу.
Тобто людина усвідомлено навчається в українському вузі, вона не навчається за кордоном, і їй заборонили виїзд. Яка причина, яка підстава виїзду їй? Ну, якщо ви думаєте, що український студент вийде за кордон і не повернеться, ну так зробіть якісь обмеження, не повернеться на навчання, так? А якщо він не повернеться на навчання, що це буде? Як ми думаємо? Ми думаємо про те, що його просто відрахують з навчального закладу і втратить, скажімо так, можливість не бути мобілізованим, правильно? Тобто ризики певні є, але треба зробити якісь обмеження. Тобто ви всім дозволили, а студентам і аспірантам, наприклад, держава не дозволила це робити. І я, наприклад, вважаю, що це є пряма дискримінація. Тобто на сьогодні велика кількість людей просто обмежена. Ну зробіть виїзд, наприклад, як водіям по ліцензіям, які здійснюють перевезення вантажів, зробіть виїзд на 30 днів. Або зробіть виїзд у літньо-весняний період, коли сесії там відбуваються, чи канікули у людей. Тобто є купа студентів, які літо пройшло, людина не змогла виїхати, і до мене купа таких скарг від людей звертається, ну каже, ну літо, я студент денної форми навчання, я хочу поїхати, десь провести свій час, навіть з користю якоюсь, я не можу, бо мені заборонено. Тобто, ну ви розумієте, тобто я вважаю, що дійсно ті люди, які виїжджали в закордонні вузи, то, можливо, їм треба встановити обмеження, щоб вони не виїжджали за кордон саме на навчання. Але студентам українських вишів потрібно дозволити виїжджати за кордон, встановити, можливо, якісь правила, якісь дні обмежені.
А я перепрошую, а в чому тоді різниця? Чому заборонити людям поступати в іноземні вузи і виїздити в іноземні вузи, але при цьому дозволити виїздити студентам українських вищих навчальних закладів, які так само можуть не повернутися в Україну, і відрахування з українських університетів абсолютно жодним чином їх не лякатиме? В чому тоді різниця? Це виходить також тоді дискримінація.
Ну, мова йде про те, що студент, який не повернеться, він фактично йде на, скажімо, на порушення, він вважає, він не повернеться в український вуз, і він втратить відстрочку від мобілізації, він втратить відстрочку від мобілізації, бо він буде відрахований з українського.
І що? Ну, а яке покарання йому за це буде? Так, а він не збирається повертатися в країну.
Ну, ми ж розуміємо, що це ж не буде прям, що це буде сотні таких людей. Розумієте, тобто треба встановити певні обмеження. Якщо ми говоримо про студента, який навчається в іноземному вузі, то ми, очевидно, усвідомлюємо, що він вийде і не повернеться.
Ми не можемо цього гарантувати, так само, як не можемо гарантувати повернення українського студента до України, якщо ми дозволяємо йому виїхати.
Але студент, який навчається... Ні, то я ж говорю, що треба встановити певні обмеження для українського студента.
Ну, по суті, ситуація та сама, але тоді ми вдаємося до дискримінації, говорячи про те, що треба заборонити студентам, які навчаються десь там у Франції, в Німеччині, в Іспанії, заборонити їм навчатися за кордоном, але дозволити українським студентам виїздити за кордон. Виходить тоді дискримінація людей, які поступили в провідні європейські університети. Теж якби...
Так вона зараз існує ця дискримінація, до речі, щодо студентів і аспірантів. Я повторюю, що я починав з того, що на сьогодні внесли зміни і виключили ті заборони, які були. І заборони лишили лише одній категорії. Це студентам і аспірантам. Всім іншим категоріям, яким було заборонено виїзд, виїзд дозволили. Тобто дозволили людям, які там втратили рідних, дозволили там родичам колишніх службовців АТО. Тобто, розумієте, ви можете сказати, так, давайте не будемо їх порівнювати. Але Конституція говорить, що всі рівні, і ми не можемо говорити про те, що да, там атовці, а там люди, які втратили своїх рідних десь там на окупованій території.
І Конституція говорить про те, що обов'язком громадянина є захист своєї батьківщини. То якщо всі рівні, то тоді або військовий стан ми забороняємо виїзд абсолютно всіх, або дозволяємо тоді абсолютно всіх виїзд, пане Ігоре. Ну, виходить насправді дуже багато якихось таких моментів, що категорія студенти-аспіранти в нас має бути якась особливіша і рівніша за всіх решту. Чи як?
Якраз вона не є особливою, якраз вона є сама така, яку, як скажімо так, дискримінували, тому що на сьогодні, я ще раз повторюю, чому ця тема виникла, тому що Кабінетом міністрів України фактично саме студентів і аспірантів обмежили в правах. Всім іншим дозволено, ви мене почуєте, і тому я ж говорю, як адвокат.
Ні, та не всім іншим дозволено, дуже багато кому не дозволено.
Дозволено.
Я ж намагаюся зрозуміти, в чому історія. Тому що, гаразд, науковці, я з вами погоджуюся, науковці мають їздити на наукові конференції, викладачі, в яких дійсно, ну, багаж, які їздять по наукових конференціях, які просувають українську науку і так далі. Але те, що Студент, якому там ось-ось там стукне 18, чи йому є 19 років, він виїде за кордон, ви не можете гарантувати того, що він повернеться. Щодо категорій, яким дозволений виїзд за кордон, ті самі водії, які їздять на величезних тірах і фурах, так само ми знаємо із вами чудово, скільки їх не повернулись в Україну, попри те, що їхні фірми, їхні компанії гарантували їхнє повернення і пізніше мають сплатити штрафи. Ці історії не поодинокі, тому знову ж таки, про що ми тоді говоримо? Про те, щоб заборонити людям їхати за кордон, навчатися, хоча вони навчаються в крутих університетах, і ми не можемо з вами 100% сказати, що вони не повернуться? Тому що і давайте їм заборонено, але нашим студентам дозволено, ну це теж якось ненормальний підхід, як на мене.
Таким вже заборонено. Ну, я говорю про те, що розумієте, що на сьогодні, ще раз, тут акцент в тому, що навіть не потрібно, можливо, розграничувати там закордонні чи українські, а в те, що на сьогодні ситуація така, що тільки саме категорія студентів і аспірантів залишилася тою категорією в Україні, єдиною, якій заборонено прямо виїзд, прямо заборонено.
Правильно?
Ти навіть заявку не можеш подати, ти не можеш навіть нікуди звернутися.
Пане Ігоре, я перепрошую, але я завершу, напевно, все ж таки зауваженням нашої глядачки, яка пише: з якою метою аспіранту потрібно виїхати за кордон? Відпочити? На конференції оформлюють відрядження, тому це не є проблемою. По суті, я вважаю, що ця людина поставила крапку у нашій із вами суперечці щодо того, дискримінація чи не дискримінація. От і все. Дякую, пане Ігоре. Ігор Коржук, адвокат, із нами на зв'язку був щодо змін, які в нас вступили в дію, набули чинності, точніше, постанова з 16 серпня про заборону виїзду за кордон, в тому числі і українським студентам.